Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще один українець звернувся до Зеленського та главкома. Депутати геть страх втратили, попіднімали ціни на все, ну і заодно заплатили собі любимим. А як же українці? Слухайте.
Привіт, ми з України. Ну що, ще раз привіт. Передивлявся, переглядав я деякі ролики, йшов по дорозі, а це сів біля маркета на лавочку відпочити трошки ножки, ножки за... заболіли, бо я люблю пішки ходити автобусом, вже їжджу так. Назад буду їхати автобусом, бо далеко йти до хостела. Знаєте, передивлявся ці ролики, я щось не звернув уваги. Чую, там люди розказують про повищення зарплати, ці премії. Не людям, працюючим, які в Україні живуть, прості люди, а депутатам. І що, зовсім вже здуріли там чи що, ті Верховній Раді? Володя, ти куди дивишся? Тебе зараз люди хвалять і тебе поважають. Не роби ерунди в тій Верховній Раді. Я знаю, що це не від тебе залежить, але ж ти на чолі держави. Я говорю до тебе так, як до доброго товариша. Тому що багато людей тебе визнало мудрим керівником держави, героєм. Але те, що роблять депутати, Кабінет міністрів, там підвищення зарплати депутатам та премії, ви що, зовсім подуріли там чи що? З глузду з'їхали. В країні війна, люди гибнуть. По Вінниці, по Миколаєву, по Одесі, по стріляють, бомблять ракетами. Люди гибнуть, дітки гибнуть. А ви собі зарплати піднімаєте, ще не нажерлися. Ви з глузду з'їхали там зовсім чи що? Президент, ти бери трошки упраш в свої руки. Хватить вже, щоб там керували, хто хоче і як хоче. Це що за зовсім з глузду з'їхали, чесне слово. В країні війна, люди гибнуть, ціни піднялися так, що люди купити той гречки не можуть, тому що сто гривень кілограм. Гегнулися зовсім. Якщо це не візьмете до уваги, то люди можуть повернути і зброю, знаєте куди.
Самі візьмуть ту Верховну Раду без допомоги рашистів. Здоров'я всім бажаю і здорового глузду.
Що ж, рішення підняти тарифи на електроенергію з першого червня до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок кіловат на годину є одним із найбільш спірних за поточну каденцію уряду. Рішення є сумнівним з точки зору закону, бо його мали ухвалити за два тижні до набуття тарифами чинності. Експерти кажуть, підвищення можна було уникнути, а економіка і люди до чергового зростання ціни не готові. Ймовірно, переважили інтереси олігархічних груп, вважають автори. Якби уряд Дениса Шмигаля займався стратегічним плануванням, то проблему можна було й почати вирішувати задовго до сьогоднішнього критичного моменту. Наприклад, запроваджувати поступове підвищення цін протягом двох-трьох років. Давно час було розібратися з пільговим споживанням електроенергії найбагатшими споживачами, адже компенсацію різниці в тарифах уряд покриває як для середньої родини, яка споживає триста п'ятдесят кіловат на годину за місяць, так і для маєтку палацу, який напалює до десяти тисяч кіловат на годину. Йдеться у статті. Проблемою називають високу інфляцію, яка знецінює доходи населення та високий рівень безробіття. двадцять відсотків населення настільки бідні, що економлять на їжі. В цій ситуації уряд Шмигаля ухвалює рішення запустити підвищення цін по одному з найжорстокіших сценаріїв. На покриття різниці малозабезпеченим верствам закладуть всього вісім мільярдів гривень. Цього критично недостатньо, пише автор. До цього додасться ще й ризик віялових відключень. Через планові ремонтні атомні енергоблоки будуть виробляти менше електроенергії, ТЕС і ГЕС так само знизять потужності. З першого липня уряд повертає також довоєнні ставки оподаткування на пальне і може бути скасовано мораторій на підвищення тарифів на воду, газ, тепло. На думку директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка, підвищення тарифів для всіх несправедливе, бо необхідно запровадити ринковий прозорий тариф. Ситуацію можна було б пом'якшити за рахунок експорту електроенергії. В Європі кіловат година коштує в три-чотири рази дорожче, ніж в Україні, і коли у нас утворюється надлишок, її можна продавати, отримуючи валютний притік. Експерт Максим Білявський вважає, що ці кошти можна було акумулювати у спецфонді для ремонту та відновлення пошкодженої ударами Російської Федерації енергоінфраструктури. Експорт електроенергії автори називають корупційною схемою, де кінцевим збутом займається європейська компанія Ріната Ахметова, на якій осідає додана вартість. Раніше ТЕС Ахметова отримали можливість зібрати пільгові безвідсоткові кредити на рахунок платників податків на відновлення зруйнованої інфраструктури. Трохи більше половини тарифу за електроенергію складає вартість генерації. Найбільшим приватним виробником є компанія того ж Ахметова. А оскільки кіловат-година на ТЕС від початку коштує дорожче, ніж у Енергоатома, та ще й останній буде менше її виробляти в найближчі місяці, то і підвищення тарифу принесе більше грошей саме генераціям ТЕКу. За відсутністю вчасно проведених урядом Шмигаля реформ у сфері енергетики, небажання планувати і готуватися до криз заздалегідь заплатять різким підвищенням тарифів прості громадяни, кожен п'ятий з яких без роботи. При цьому заплатять Напряму в кишеню найбільшому олігарху, резюмують автори. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.